Коли посадити у відкритий ґрунт томати, перець, баклажани у квітні та травні 2023 року? Розсаду томатів, перцю та баклажанів висаджуйте в родючий день, щоб рослини швидко прийнялися та були захищені від перепадів температур, шкідників, а потім дали рясний врожай. Родючими днями наприкінці квітня та у травні 2023 року є такі дати. 25 та 26 квітня – зростаючий місяць у раці. Рак – то самий родючий знак. Врожай дає рясний, овочі будуть соковиті, м'ясисті та крупні, тому довго не зберігаються. Краще використовувати їх для зимових заготовок, консервування, заморожування або відразу вживати у їжу. Насіння від цих рослин буде невисокої якості. Наступні дати то 2, 3 та 4 травня, зростаючий місяць у Терезах. Рослини, посаджені та посіяні в знаку Терезів, наділені гарною врожайністю, до того ж вони добре і довго зберігаються. Коренева система буде міцна. Посаджена розсада швидко і добре приживається. Рослини стійкі до хвороб, насіння від них буде високої якості, а самі овочі будуть смачні, з яскраво вираженим смаком та ароматом. Тож, якщо погода дозволяє, рекомендую дуже активно саджати розсаду томатів, перцю, баклажанів у ці дні. 6 травня, спадаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це другий за родючістю знак. Він добре впливає на ріст і розвиток рослин. Це дуже гарний час для посадки розсади овочевих культур. Рослини дають гарний врожай, який добре зберігається, і багато якісного насіння. 9-10 травня, спадаючий місяць у Козерозі. Козеріг – то гарний знак, можна саджати. Коренева система буде міцна, овочі будуть середнього розміру, врожай добрий і зберігається довго. 13-14 травня, спадаючий місяць у Рибах. Рослини, посаджені, коли місяць йде по знаку риб, дають гарний врожай. Плоди будуть смачні, соковиті, але не можуть довго зберігатися. Тому в цей час найкраще з овочів садити те, що відразу піде на стіл або на заготівлю на зиму. Пересадку в ці дні рослини переносять добре, вони швидко приживаються.
Друга половина 17 та 18 травня, спадаючий місяць у тільці. Тілець – то родючий знак. Він дає смачні овочі, які довго і добре зберігаються, та рясний врожай. 22, 23 та перша половина 24 травня – це зростаючий місяць у раку. Рак – то самий родючий знак. Він дає рясний врожай та соковиті овочі, які погано зберігаються, тому краще використовувати їх для їжі або консервування. 30 та 31 травня – зростаючий місяць у Терезах. Рослини, посаджені у знаку Терезів, наділені гарною врожайністю, вони добре і довго зберігаються. Коренева система досить міцна. Посаджена розсада швидко і добре приживається. Насіння буде високої якості, а самі овочі дуже смачні. Тож активно саджайте у ці дні. Хай ваша розсада перців, томату та баклажанів радує вас багатим врожаєм.